Пані і панове, ми раді бачити вас всіх присутніми в гостях у нас. Це я, Руслан Алексіюк, і наш постійний проект «Смайл Шоу». Ваші оплески, панство! Ну що ж, друзі, і тепер на цю сцену вийде та людина, котра вирішила поєднати непоєднуване. Він вирішив, що оскільки має почуття гумору і вміє співати, можна схрестити ці дві чесноти. Проте, повірте мені, якщо схрестити дві добрих речі, часом виходить, ну, щось просто смішне. Сподіваємось, цього разу так і вийде. Вітайте оплесками Дмитро Чередниченко!
Всім, друзі, дякую вам за приємні, гарні, теплі оплески. Знаєте, колись першим почав аплодувати бородатий дядько, так приємно. Друзі, взагалі, знаєте, от колись давним-давно я зареєструвався на одному із сайтів знайомств. Але, звісно ж, виклав туди не свою прищаву фотографію, а фотографію там одного із акторів, якого я скачав собі з інтернету, знаєте. І зареєструвався, домовились з дівчиною зустрітися біля Бетмена. От, є таке в нас місце. І в результаті чого ми зустрілися, я шукаю її за фотографією, вона шукає мене за фотографією. В результаті чого я перенабираю її, кажу, ти вже є, я тут стою біля пам'ятника. Я розвертаюсь. Вона також виставила чужу фотографію. Вона каже до мене: Діма. Я кажу: тьотя Валя. Друзі, після цього ви зрозуміли, що все ж таки я буду не читати стендап, а просто співати. Тому перша пісенька така, вона от актуальна. Свята закінчились, отож давайте про наші прекрасні свята. Поїхали. Ти признайся мені, де зарплату сховала, бо без неї всі дні, як на Пасху без сала, проведем старий рік і почнем святкувати, і тоді по гостях будеш мене шукати.
Червону рожу не шукай вечорами, вона в мене вже синя 20 днів, повір. Бо різдвяні свята і кабіна залята, хай заглянуть ці свята кожен двір. От така от пісня. Дякую, дякую, друзі. Знаєте, наступну пісню хотілося б заспівати про таку ж болючу тему. Я просто нещодавно побачив одного бомжа, який спав під магазином, і це мене надихнуло на написання нової пісні. Поїхали. Мої залиті очі так дивляться на небо, так дивляться на небо, я наваливсь. Світ став дуже крутитись. Його скажені очі так дивляться на мене, так дивляться на мене, собака почав мені пику лизати. Гей, чому я, чому я зупинить його не зміг? Облизав мене до ніг і зробив ще один гріх. Туру-ту-ту-ту-ту, туру-ту-ту-ту-ту-ту. Його щасливі очі. От така от пісенька. Друзі, знаєте, от не хотілося чіпати політику, але все ж таки треба щось про політику заспівати. Отож, поїхали, пісня про наших депутатів. В темно-синім краю, де сидять депутати, де приймають вони постанови життя, від бюджету вони бабла відкосили і співають на весь голос радісні слова.
А нам все одно, а нам все одно, не боїмся ми навіть баба я. Діло є у нас в самий різний час. Подивись в бюджет, а там ні. Отака от пісня. Я вирішив на телебаченні матюків не пускати, тому отака от пісня. Друзі, ну і на завершення це буде... Ні, це не буде остання пісня, я передумав. Пісня буде така от романтична. Як же ж без романтики? Погодитесь? Чо ви ржете? Друзі, отож під ваші оплески. Спочатку оплески, потім пісня. Я війду в образ. Час рікою пливе, як женив я себе, як женилися ми, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та дивитись на це було важко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, та дивитись на це було важко. Ти висока така, в тебе є борода, в тебе ніс, як у Гогі Джигіта, і уста вже не ті, не гладенькі такі. Я люблю тебе, моя Кончіта. І уста вже не ті, не солодкі такі. Я люблю тебе, моя Кончіта. Отака от пісня, друзі. Не плачте. Друзі, а на завершення я хотів би от не включати ніяку мінусовку. Я хотів би, щоб ви мені зробили біт своїми руками. Давайте спробуємо. Отак. Пісня про воєнкома. Ау, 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 я тебе все одно знайду. Ау, ау, ау. А, ти гей? Ну, отака от пісенька. Друзі, Дмитро Чередниченко, Смайл Шоу. Дякую.
Кожен жартує, як він вміє. Хтось жартує співаючи, хтось жартує пантомімою, хтось читаючи жарти. Товариство, це був останній виступаючий у цьому блоці Смайл Шоу Дмитро Чередниченко.